Знаєте, в класі компактних кросоверів гравців стільки, що немає де яблуку впасти. Але французькі автовиробники завжди знаходять спосіб виділитися. Яскраве тому підтвердження новий Citroën C три Aircross. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і це національна презентація нового Citroёn C три Aircross, який збирається викрасти серця покупців не тільки за рахунок дизайна, але й гібридного привода і ціни. Цей кросовер має всі шанси стати найпопулярнішим Citroёn, тому що він реально великий. Створений на платформі Small Car Platform від Stellantis, новий Citroën C три Aircross добряче підріс у порівнянні з попередником. За довжини чотириста тридцять дев'ять сантиметрів він став довшим на двадцять чотири сантиметри, додав трошки в висоту, що зробило його найбільшим гравцем в класі B S U V. Але важливо також, що зріс і кліренс, який тепер становить двадцять сантиметрів. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Citroën C три Aircross, то застосунок вже знаходить двадцять шість пропозицій на ось такий кросовер. Зрозуміло, що всі вони поки що з бензиновим мотором і виключно з механічною коробкою передач. А погодьтеся, непогано виглядає. Емоційна зовнішність. По дизайну багато елементів перегукуються із концептом Citroën Oli. Ось ці підкреслено квадратні форми чи характерна оптика EcoLED, а також нове лого, вписане в овал. В бампері виділяються масивні сірі вставки, а лакований пластик не гладенький, а рельєфний і з насічками. Якщо нашу версію Плюс взуто у сімнадцятидюймові сталеві диски, то Макс матиме легкосплавні такого ж розміру. От я люблю, коли увага до дизайну проявляється в найдрібніших деталях. На задньому склі Citroën C три Aircross є піктограмка із зображенням Ейфелевої вежі та собора Паризької Богоматері. На кришці бардачка є зображення культових моделей Citroën. Ну і, звичайно ж, для C три Aircross пропонують двоколірні варіанти кузова, де дах може бути контрастного чорного або ж білого кольору. І от цікаво, якщо зайти на онлайн-склад Citroën в Україні, то видно, що із сто одного наявного в системі Citroën C три Aircross більшість – це все-таки машини білого чи ось такого сірого кольору, хоча особисто мені більше до вподоби блакитна емаль.
Збільшена висота кузова та реально широкі задні двері дозволили полегшити посадку в салон, а у вантажний відсік входить чотириста шістдесят літрів. Це більше, ніж у Nissan Juke чи Škoda Kamiq, чи навіть тисяча шістсот літрів при складених спинках заднього ряду. При цьому усі сі три Aircross мають рейлінги на даху, де можна розмістити кріплення для велосипеду або ж додатковий багажний бокс. сі три Aircross йде в Україні у двох виконаннях. Версія Плюс, така як у нас зараз в руках, а йтиме з трициліндровим бензиновим турбомотором один і два потужністю сто кінських сил, виключно з механічною коробкою передач. Але це забезпечує класний цінник у вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Це прайс кращий, ніж у Шкоди Камік, ніж у Suzuki Vitara і навіть кращий, ніж у Renault Duster. Це машина для тих, хто хоче контролювати не тільки автомобіль, але й свої бюджети. Скажімо так, багато автомобіля за скромні гроші. В якості альтернативи пізніше з'явиться і гібридна версія один і два потужністю сто тридцять шість кінських сил, яка вже йтиме з роботизованою трансмісією на шість швидкостей. І інтер'єр в цій машині заслуговує на не меншу увагу, аніж зовнішність. Погляньте, як грамотно організовано робоче місце водія. Ось ця вузенька цифрова панель приладів, вона ніби глибоко утоплена в торпеду, за рахунок цього не відблискує на сонці. Обидві комплектації вже мають ось такий десять і двадцять п'ять дюймовий екран мультимедійної системи. Зрозуміло, що з бездротовим Apple CarPlay та Android Auto, зрозуміло, з камерою заднього огляду. І що дуже важливо, в цій комплектації є навіть бездротова зарядка для мобільного. А широких поличок в сімейному авто ніколи не буває забагато. До того ж, найбільше обтягнуто цікавою тканиною. Комплектація Max матиме ще підігрів керма, електричний привод стоянкових гальм і дорожче оздоблення крісел. Але варто відмітити і комфорт крісел, адже вони розроблені та виготовлені за технологією Citroën Advanced Comfort, тобто мають додатковий шар спіненого матеріалу, який приймає форму тіла пасажира і краще гасить вібрації. Знаєте, ось ця коробкоподібна форма, вона не тільки полегшує посадку, в тому числі завдяки ось таким широченним, як для цього класу, дверям, бо колісна база дві тисячі шістсот сімдесят міліметрів дає тобі дуже багато простору ось тут на задньому ряду. Місця тут більше, ніж середньостатистично по класу B S U V. І не тільки перед колінами, але в тому числі і на ширині плеч чи над головою.
Знаєте, виїхавши на київські вулиці, бачиш, що столичні водії дуже позитивно реагують на такий яскравий Citroën сі три Aircross, навіть в такому щільному трафіку, як зараз, і форми сі три Aircross з його високим кузовом, пласкими боками дають першокласний огляд. І відчуття машини навіть на старих київських вулицях чи на тісних паркінгах, де маневрувати допомагає не тільки огляд, але й доволі компактний радіус розвороту. Хоча динаміка, зрозуміло, не зашкалює, тому що під капотом у нас трициліндровий турбобензиновик один і два на сто кінських сил. І навіть на трасі завдяки ось цьому крутильному моторчику сі три Aircross почувається непогано, тому що він впевнено вистрибує на обгони, максимальна швидкість становить сто сімдесят дев'ять кілометрів на годину, але важливіше, що за містом витрата пального п'ять цілих дві десятих літра, що, як на мене, дуже небагато для такого розміру авто. А солідний кліренс в двадцять сантиметрів навіть дозволяє форсувати помірне бездоріжжя. Хоча значно більше динаміки, зрозуміло, пропонує гібридна версія, яка йтиме в комплектації Max і у якої на додачу до турбобензиновика один і два на сто тридцять шість кінських сил йде іще двадцять одна конячка, і зрозуміло, що гібрид показує значно кращий розгін до сотні, ніж суто бензинова версія. Він розганяється за вісім секунд, що на три секунди краще, ніж версія з механічною коробкою передач потужністю сто кінських сил. І апетит у гібрида значно скромніший, тому що в міському режимі він вкладається в чотири з половиною літри. Адже він може пересуватися виключно в електричному режимі за рахунок електродвигуна і акумуляторної батареї на нуль цілих дев'ять десятих кіловат годин. Citroën завжди вирізнявся з-поміж конкурентів комфортом підвіски, тому і сі три Aircross на розбитому асфальті сприймається принципово м'якшим, ніж опоненти за рахунок підвіски Advanced Comfort із подвійними прогресивними гідравлічними відбійниками, які вперше доступні на усіх версіях кросовера. Так, цей комфорт досягається за рахунок точності реакції в повороті і гостроти керма, але Citroën концентрується на комфорті родини замість того, щоб бути занадто спортивним. Це ще не все, тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на яке є в описі під цим відео.
Ось таким вийшов новий Citroën C три Aircross, і він відверто мені подобається, тому що при цій кількості стилю і обладнання він примудрився зберегти адекватний цінник. Тому є сенс придивитися саме до версії з механічною коробкою передач, яка є кращою в сегменті за співвідношенням ціна-якість. До того ж, у нього, мабуть, найкомфортніша підвіска в цьому класі. Ну і більше про характер C три Aircross я зможу сказати після повноцінного тест-драйва, який, сподіваюся, пройде зовсім скоро, і, думаю, це вже буде гібридна комплектація. І якщо ви вже дозріли купити новий Citroën C три Aircross, але на руках немає повної суми, ви завжди можете скористатися вигідними кредитними програмами BuyEasy, які розроблено у співпраці із провідними банками-партнерами.
Якщо у вас виникли питання щодо нового C три Aircross, завітайте на онлайн-склад Citroën в Україні та перегляньте усі доступні варіанти автомобілів, що є в режимі просто тут і зараз, на складах офіційних дилерів та імпортера, або ж знаходяться в дорозі. Чи одразу заходьте в салони Citroën та особисто переконайтеся в усіх перевагах нового C три Aircross.
На сьогодні все. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте це відео, бережіть себе і свій автомобіль.